Ви часто бачите на вході закладу кафе чи ресторану наліпку «Об'єкт під охороною». Але що означає наш комплекс охорони насправді? Коли зловмисник намагається проникнути в зачинений заклад, спрацьовує сповіщувач руху. Сповіщувач розбиття скла на вхідних дверях, вікнах, запасних виходах попереджує про пошкодження майна. Сповіщувач задимлення чи затоплення попереджують про пожежу чи витік води та передають сигнал тривога ще до того, коли ситуація стає критичною. Кнопка термінового виклику використовується для екстрених ситуацій, коли персоналу потрібна допомога поліції охорони. При спрацюванні сигнал одразу надходить на пульт поліції охорони та в додаток власника закладу. Поліція охорони – це контроль, який працює на випередження.